Всім привіт! Мене звати Кристина, та сьогодні я вам розповім декілька цікавих фактів про британську короткошорсту кішку. Приятного перегляду, та ми починаємо.
Британська короткошорста – одна з найстаріших котячих порід у світі. Вважається, що британські кішки з'явилися внаслідок схрещування середньоєвропейських лісових та єгипетських котів, яких привезли до Великобританії римляни за часи завоювань. Проте офіційний родовід представників цієї породи починається лише з кінця дев'ятнадцятого століття. Незважаючи на те, що найпопулярніше забарвлення британських кішок – сіро-блакитне, представники цієї породи також зустрічаються з майже тридцятьма різними кольорами вовни. Британська короткошорста кішка спить по чотирнадцять-шістнадцять годин на день. Коти породи британська короткошорста – чудові мисливці. Якщо сьогодні люди заводять їх як звичайну домашню тварину, то раніше головною метою придбання такої кішки було те, що вона боротиметься з гризунами. Завдяки їхньому незалежному характеру представників цієї породи називають кішками для бізнесменів. Вони спокійно переносять самотність і знають, чим себе зайняти без господарів. Британські кішки відрізняються стриманістю та інтелігентним характером. Чути їхнє нявкання доводиться дуже рідко. Якщо, згідно з міфами, кішки інших порід мають дев'ять життів, то британці не менше двадцяти. При правильному догляді представники цієї породи живуть у середньому два десятки років.
Ну що ж, це відео підійшло к кінцю. З вами була Кристина, та якщо вам було корисне це відео, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Гарного вам настрою та до побачення!